Доброго дня всім, доброго дня прекрасній половині людства. Саме сьогодні хочу звернутися до моїх підписниць любих, нагадати вам, що 8 березня – це не просто свято краси, ніжності, жіночності. Це в першу чергу Міжнародний день боротьби жінок за свої права. Пам'ятайте, любі жінки, про свої права. Вони у вас рівні, на рівні з чоловіками. Ось тому вмійте себе захистити, якщо ваші права порушуються. Любіть себе, поважайте, цінуйте, хай вам буде щастя, міцного здоров'я вам і вашим сім'ям. Нас сьогодні привітали ось так ось, стандартно, класично, ананаси. Ми вже давно домовилися, що ананаси – це більш такий вигідніший, скажімо, <laughs> формат привітання. Окрім того, у нас дуже їх любить Мілана. Ну, звичайно, йдуть такі солодкі доповнення шоколадочки. Ось така квітка хризантеми випадково у нас <clears throat> також обламалася і стала прикрасою столу. Так, Міленіум ось такий з горішками. І я дуже люблю ось цей з апельсином Міленіум шоколад. Взагалі люблю поєднання шоколаду і апельсина. Ось тому такі сьогодні презенти. Це мій братик привітав нас тортом. Зазвичай на ньому така місія, він торт приносить на свято. Такі знаки уваги бувають не лише раз на рік, ну, якісь певні такі <laughs> для жінок, скажімо, приємності у нас робляться частіше, це на щастя. Тому, дорогі жінки, я хочу вам побажати уваги до вашої персони з боку ваших чоловіків, з боку братиків, з боку ваших синів. Ну, взагалі, от, чоловіча підтримка і увага, вона завжди цінна, мені здається. Такими якимись дрібними, маленькими, але дуже приємними моментами уміти насолоджуватися, приймати їх в своє життя. Тому щиро вам бажаю цього прийняття і гарного всім дня. Заварила собі каву. Зараз відкриємо тортика. Ну, упаковка шикарна. Взагалі така класна. Хто тут у нас виробник? Київ. Так, такий він тут малесенький. Але подивіться, в картонній упаковці йде ще ось така пластикова упаковочка. Так, ну і Ніжний тортик. Ось такий він в розрізі. Тут, я так розумію, кремові такі ось прослойки і бізе з горішками, коржі такі маленькі. Зараз спробуємо. Дуже смачно, ніби як торт морозиво. Схоже трохи на київський, ну дуже смачний. Я, до речі, колись хотіла приготувати такий торт під назвою Естерхазі. Дуже смачно. Все, один ананасик порізала. Дуже смачний, соковитий, якраз стиглий, саме час йому до вживання. Тому два ось ці ще трішечки такі цупкіші постоять, а цей будемо зараз споживати. Вчора в Єві купила ось таку фарбу для мами, холодний світло-русявий. Мені сподобалось на картинці. Ось такий ось має бути результат в нашому випадку. Ну і ось такий ось він вийшов. Подивіться, таке трошки як мілірування. Ну, це вже особливості волосся, гормонального фону, да? Всякі такі нюанси, тому, можливо, там і виходить таке мілірування, але в цілому колір вийшов непоганий, я вважаю. Ось так. Ну що, друзі, <laughs> ось така ось мікрозелень у мене через неділю виходить, да? Може трішки більше, вже не пам'ятаю. Редька. Присмак редьки, така досить пекуча, гостренька ця зеленуха. Тут був і горох, але він, певно, ще не проклюнувся так, як потрібно. Ось, тому десь там он сходить ще щось. Але ось здебільшого це такі його коричнуваті насінинки. Мені то все присмак редьки. Ну, <laughs> думаю, що це вона і є. Так, ще вам трошечки зараз пройдусь по нашим вазончикам і далі будемо щось цікаве, косметичне знімати. Дуже мене сьогодні порадували наші калачики. Люблю також і ось цей вазон. Не знаю, правда, як він називається, але він квітне і дуже довго в нього ця квіточка такою стрілою квітне, так? І ось погляньте, яка краса нам спеціально до свята приурочено. Ось така у нас зацвіла квіточка на калачику. Дуже тут ось новеньке розпускається, багато ще бутончиків. Ну, я прям сьогодні їх крутила, перевертала, вони всі до сонечка тянуться, звичайне діло. Ось можна навіть по цьому побачити.
Так, він більше туди до сонця росте, трішки я їх покрутила, повертіла, полила. Ну, класно, дуже задоволена таким подарунком <laughs> від наших калачиків. Так, ну а це мій зелений куточок, не прибираю його, так нам всім подобається. Він так, ось ще один калачик, буде квіточка. І тут у мене така робоча зона, я тут буває і працюю. Ось у мене тут такий помічник ельф <laughs> з різними ручками, так? І ще мені ось бабуся презентувала ось таку ікону. Дуже гарна, розпечатала її, бо вона стояла в слюді. Тут є це ікона Божої Матері Трилетствующая. Так, ось така іконка. Поставила, нехай стоїть, дуже вона мені сюди також гарно вписується. А мова сьогодні у нас з вами піде про невеличку посилочку від моєї сестрички. Вона за кордоном і дещо нам прислала, окрім ось цього ось поживного крему для рук. Це мамина подруга подарувала крем для рук поживний з мигдальною олією. Він дійсно такий досить поживний. Мені і мамі не дуже до вподоби аромат, ну от, але так він, ніби як я кілька разів попробувала, то ніби непогано працює, так добре зволожує. І досить швидко вбирається. Тому це таке <laughs> із новиночок вам показала. Ну, а далі перейдемо до такого невеличкого огляду посилочки. Отже, тут, як я дивлюсь, не зовсім від сестрички, ще мені ось привезла тьотя від моєї сестри. Вони в Польщі, вона до неї їздила гостювати, і ось такий ось крем від Rimmel. У мене раніше був, це матуючий крем, але він йде в 201 відтінку Classic Beige. Такий досить темнуватий. Він і для мене. У мене був, по-моєму, середній або самий світлий з цих відтінків, то для мене він був тоді світлуватий, ну а це він, видно, ще на відтінок або на два більший від того, що в мене був. Але мушу сказати, що крем непоганий. Єдине, що я його зараз трішечки міксую з більш світлим кремом, тому що, ну, дійсно, він для мене поки що шкіра не засмагла, і він так трошки виділяється з мого кольору шкіри. От, приємний має аромат, але хто шукає щось для себе таке бюджетне і, в принципі, працююче, непогана ступінь перекриття у нього і Матує, але матування в нього, знаєте, не таке, що ти будеш прямо як якоюсь глиною намазана. Ні, він досить такий лояльний в цьому відношенні, тому можу рекомендувати, тому що, я кажу, відгук такий, що в мене вже був такий тональний крем, і, в принципі, я ним залишилась задоволена. Так, це перше. Далі ось передвинемо сюди і буду вам показувати по черзі. Для Міланки ось був такий крем марка Бебе. Так, ну, по типу Нівеї. Була тут така фольга зверху. Яскравий такий він мені навіть на Нівею і схожий аромат. Дуже поживний, дуже такий жирненький. Я ним також користувалася, брала. Ну, такий він прям дуже-дуже жирний крем. Ось такий ось. Це для Мілани. Далі, як ми бачимо, були тут і пробнички ось такі. Дуже завжди я хотіла спробувати щось від цих брендів. Від Biotherm, <clears throat> це Франція, Веледа, не пам'ятаю виробника. Це у нас крем для тіла, дуже приємний аромат, такий гранатовий він мені ніби як. І дійсно гарне зволоження. Ну, аромат такий, знаєте, от натуральний, максимально натуральний. Взагалі, от Biotherm марка, чула хороші відгуки. Веледа – це натуральний такий також продукт. Я використовую цей гель для душу лише в якості умивання для обличчя. Він майже не піниться, що свідчить дійсно про натуральність його складу. І приємний має такий лимонний якийсь аромат, неприторний, тому ось такі два кремчики. Так, наступне це ось таке досить дорогий засіб. Я перевіряла в інтернеті, що повнорозмірна версія такого засобу для зняття макіяжу від цієї марки, там щось під 2000 гривень коштує, ну, тобто досить небюджетний. Він навіть по текстурі самої ось цієї баночки можна, ну, стверджувати, що це дійсно така більш професійна косметика, дуже така приємна на дотик ця баночка. Тут таке двохфазний засіб, але він не йде як олійка. Тобто, коли ти його використовуєш, немає цього такого жирного відчуття, як від масляних засобів для зняття макіяжу. Він ось так стряхується і виходить така однорідна рідина. Власне, її наносиш на спонж і досить вона добре з першого разу змиває макіяж і не залишає ніяких липких і неприємних слідів. Ось такий ось Засіб для зняття в пробничках. Так, потім ще була ось така олійка. Вона мені її, щоправда, висилала раніше в посилці, тому що у нас там, ну, був курс масажу, і саме з цією метою вона її висилала, але тоді курс масажу відмінився, словом, вона так у нас не за призначенням і залишилася не використана. Дуже має приємний натуральний аромат, але я сподіваюся, що ми вернемося до нашого курсу масажу і ця олійка буде нам в нагоді. Так, далі була ось така масочка Simple Detox і щось там, <laughs> не знаю. Ще не пробувала цієї маски. Побачимо, що то за маска. Так, далі. Чула про таку марку Balea. Ну, не пробувала, нічого з цієї марки не пробувала. Це якби пінка така для вмивання. Ось, тому такий у нас з'явився засіб, спробуємо. Далі, взагалі, ця посилка, вона на чому була сформована? Ми говорили там щось типу за волосся, що, кажу, дуже жирниця і в мене, і в Мілани, ну, в общем, там всякі такі проблеми, типу, з волоссям. І ось вона надіслала ось такий ось шампунь Себамед. Типу, якби полегшує всякі ці нюанси з шкірою голови. Ось, і тому, ну, ми якби зараз будемо користуватися, пробувати, що то воно є, чи допоможе, чи ні. Ну, ось така марка, вперше з нею знайомлюся. Далі, також вона до цієї марки надіслала лосьйон. Він іде для проблемної шкіри, це такий міні-пробничок. Ось, тому також дуже дякую, будемо користуватися. Ну, є в нашій посилці, звичайно, Head and Shoulders. Проблеми з волоссям, понятне діло, це Head and Shoulders. Спробуємо його ще, тому що давно, чесно, не купувала. І ось такий є ще засіб від марка, по-моєму, Кур називається. Шампунь, він йде якимись рослинними, певно, екстрактами. Приємний, дуже ніжний аромат. Ой! <laughs> Ось вам до свята такі. Ну, і він зовсім прозорий, абсолютно. Ось тут, можливо, видно, такі, бачите, потік він трохи. Ось тому приємний аромат. Дуже в мене великі на рахунок цього шампуню надії, сподівання. Так. Також є невеличкі для чоловіків сюрпризи. <clears throat> Ось такий засіб Дізель. Це, я так розумію, міні-версія до чоловічих якихось парфумів, тому що таку марку Дізель я знаю, вона, здається, от парфумовані всякі моменти випускає, можливо, навіть, чекайте, одяг, певно, що так. Ось такий ось гель для душу, і він має дуже приємний аромат. Прям неймовірно класний, свіжий такий, і щось мені трішечки нагадує якийсь із Full Speed від Avon, чесно <laughs> кажучи, якийсь такий є схожість певна. Так, сонечко у нас трішечки починає грати, не дуже добре видно. Так, і ось такі було два чоловічих також міні-пробничка. Давайте подивимося, що тут у них знаходиться. Я, звичайно, їх вже бачила. Це ось такі ось для гоління і гель для душу. Там три в одному, я так зрозуміла, шампунь. <laughs> У мене Марк дуже облюбував ці маленькі пляшечки, дуже йому подобається ними гратися. Також гель для укладки волосся. І також тут був ось такий ось така брошурка із пробничком. Певно, що це, мабуть, якийсь лосьйон після бриття, можливо. Ну, власне, ось ця лінійка, презентують її тут. Тому були ще, звичайно, для дітей солодощі, були всякі там такі, скажімо, інші <laughs> моменти. То вже все вам не буде так цікаво, я думаю. Я лише ось саме заакцентувала увагу на косметичній частині цієї посилки і обов'язково поділюсь своїм враженням в порожніх баночках. Нових зустрічей, до скорих зустрічей. Дякую, що були зі мною у цей день, в цьому влозі. Ще раз прийміть мої найщиріші вітання. І всім дякую, до побачення.